Хочу показати вам передноворічну магію, яка вам буде в нагоді, а саме білкова витяжка, освітлення бульйону. Я готувала свинячі язики, приварювала перед процесом коптіння, а бульйон залишився. На його прикладі покажу, як запросто можна зробити прозорим бульйон на заливне чи холодець. Саме основне – це повне охолодження бульйону. На 2 літри я взяла 2 курячих білки, збовтала, але не збивала, просто розмішала. Вилила у бульйон, перемішала вінчиком і на вогонь. Періодично помішувала. Коли ви бачите ось таке біле, хто зна що, без паніки, не кипішуємо, чекаємо повне закипання. І ви не повірите своїм очам, що зробив білок. Він піною підняв все, що було негарне. Сито, марля процідила. І погляньте, що вийшло. Чарівно і головне, просто. Коли готуватимете заливне, згадаєте про мене. Всім дякую за увагу.